Отже, про результати першого туру президентських виборів у Польщі. Чи збережеться підтримка України, якщо у другому турі переможе Кароль Навроцький, більш скептично налаштований до України кандидат? Чи спрацювали антиукраїнські наративи? Та як вплинуло російське втручання у вибори у Польщі? Будемо аналізувати разом з журналістом, екс-депутатом Сейму Республіки Польща Мирославом Чехом. Він приєднується до нас онлайн. Вітаємо вас у програмі «Український фокус». Як ви оцінюєте результати першого туру президентських виборів?
Добрий день.
Неочікувано високий результат у Кароля Навроцького – двадцять дев'ять кома п'ятдесят чотири відсотки. Він на, ну, на трохи менше, ніж два відсотки поступається Рафалу Тшасковському. Хто, на вашу думку, може отримати перевагу у другому турі?
Ну, ці опити, ці результати насправді вони очікувані, коли врахувати підтримку для політичних сил, які підтримували відповідно Рафала Тшасковського і Карола Навроцького, тобто громадянська коаліція і партія «Право і справедливість». Нас, нас трошки напередодні голосування в першому турі заплутали і соціологічні компанії, які показували, що розрив між Рафалом Тшасковським і Каролем Навроцьким хоч зменшується, але все-таки він був на п'ять-чотири відсотка. Ну, сьогодні з'явилося, що це один і дев'ять десятих відсотка. Несподіванкою є натомість дальші місця в перегонах, те, що радикальні, праворадикальні обидва кандидати, тобто Менцен з Конфедерації, Гжегош Браун з партії Корона Речі Посполитої, чи як воно там називається, отримали сумарну підтримку двадцять одного відсотка голосів виборців. Натомість кандидати, які представляють правлач інші партії правлячої коаліції, крім громадянської коаліції, отримали меншу підтримку, як це показували соціологічні опитування. Звідси випливає питання, а звідки брати голоси лідерам перегонів, тих, хто пройшов до другого туру. І відповідно тут, коли навскидку так говорити про, на перший погляд, про те, які сили підтримали інших кандидатів, ну то тут перевага є Кароля Навроцького, який зорієнтований на праворадикальний електорат, який проповідує дуже схожі програмні принципи, лозунги використовує, але опитування після вчорашнього вечора показали, що все-таки перевагу, хоч незначну, але все-таки зберігає Рафал Тшасковський. Подивимося, до другого туру виборів є два тижні. Вибори в Румунії показали, що мобілізація, вона буде вирішувати про долю виборів. Вибір є дуже подібний, як і в Румунії. Тобто або сили продемократичні, проєвропейські перемагають, або євроскептики, партії, які хочуть насправді виходу з Європейського Союзу і не хочуть більшої інтеграції Європейського Союзу, тобто оборонного Європейського Союзу, ні інтеграції фінансових, фінансових ринків. Тобто вибір доволі чіткий і такий простий. Що оберуть поляки, побачимо через два тижні.
Пане Мирославе, інші кандидати, між іншими Славомір Менцен та Гжегош Браун, соціологи перед виборами провокували, не провокували, не пророкували такого успіху тих кандидатів. Менцен майже має десь приблизно п'ятнадцять відсотків, Браун більше як шість відсотків. На, до кого, на вашу думку, їхній електорат буде перепливати, перейде в другому турі?
Ну, в більшості своїй переважній, звичайно, він перейде до Карола Навроцького. Це не несподіванка. Натомість, чи чекати було, чи не чекати такого результату? Я вважаю, що ті, хто відслідковував настрої в соціальних мережах, хто їздив трохи по Польщі, дивився, які, про що люди говорять і чого чекають, і які є результати попередніх так само виборів. Це ж були недавно вибори до Євро-, Європейського парламенту, вони показували, що Південно-Східна Польща, це і, зокрема, сільські території, вони не підтримують сьогоднішню правлячу коаліцію, а вони підтримують колишню владу, плюс опозиційні сили до теперішньої влади. Вони радикалізуються щодо Європейського Союзу і, зокрема, щодо України. Це антиукраїнські сили відверто, антисемітські, як Гжегош Браун, Конфедерація виступає проти підтримки України з боку Польщі, як і проти вступу України до Європейського Союзу і до НАТО. Так що це питання, які повинні непокоїти і непокоять людей, які зацікавлені в тому, щоб Україна встояла в війні проти Росії, щоб Європа не стала перед перспективою відповідно збройного конфлікту з боку Росії в перспективі трьох до п'яти років, а може і швидше.
Пане Пане Мирославе, а чи ви поділяєте таку думку, такий сценарій, що частина з виборців Гжегожа Брауна і Славоміра Менцена є антисистемними так насправді, і не всі з них е, перейдуть е, до е, палати Карола Навроцького?
Ні, ну, звичайно, що, знаєте, рішення виборців – це рішення виборців. Кожен приймає його за своїми ідеологічними принципами. Хтось, комусь кандидат просто не подобається, хтось вважає, що я залишуся вдома, тому що в мене мій кандидат не пройшов. Такі, такі явища, звичайно, є. Славомір Менцен, наприклад, перед другим туром дуже жорстко розкритикував Карола Навроцького за його проблеми з квартирою, з чесністю.
ну, особистої поведінки. Так що процеси будуть різні. І в, серед виборців дуже багато залежатиме від кампанії, яку проводитимуть обидва кандидати, залежатиме від результату дебатів, які, напевно, відбудуться між обидвома кандидатами, бо в такі проведені такі дебати зацікавлені обидва штаби, і зрештою це вимога насправді закону є, а в, в дебати перед другим туром це між двома кандидатами, і поляки будуть могли отримати інформацію про політичний курс, який хоче майбутній президент реалізувати, чи кожен з двох претендентів, значить, на посаду президента, президента Польщі. Так що будемо картину мати яснішу, більш зрозумілу, чого чекати від того, хто в кінці на першого червня покажеться переможцем цих виборів.
На вашу думку, багато кандидатів використовували антиукраїнську риторику, і чи це додало їм балів, як ви вважаєте, чи підвищило їх результат?
Звичайно, так. Коли враховувати результат Гжегожа Брауна, це не тільки антиукраїнська риторика, але так само антисеміт, жорстка антисемітська риторика. Це вперше з'явилося так, що кандидат, який виступав ну, дуже проти, проти євреїв, проти Ізраїля, отримав підтримку мільйона двісті сорока трьох тисяч виборців. Тут це дуже багато. Менцен був менше антисемітський, але дуже жорстко антиукраїнський. І цей чинник, напевно, зіграв роль. Але я б врахов... я б ще додав один фактор до нашого аналізу. Це маю на увазі страх перед війною. Поляки більше почали боятися війни в, наприкінці минулого року, на початку цього року. І, на жаль, можна констатувати, що цей страх, він не спрямувався проти агресора, який воює проти України і хоче завоювати Європу, і в тому числі Польщу, але скерувався проти України. І тут чинники, які і російська пропаганда, і ідеологічні програми в партії Конфедерації чи партії Гжегожа Брауна, вони спрацювали і знайшли своє відображення в, в результатах голосування. Разом з тим треба підкреслити, що це суїцидна доволі, доволі, суїцидна доволі поведінка частини польського суспільства, ну, бо зрозуміло, що коли, не дай Боже, мало статися так, що Україна програє цю війну, то ризики для польської держави роз-, зростають в геометричному прогресі. Тобто не розуміти отаких елементарних речей, ну це просто не розуміти багатьох своїх з подій, які відбуваються в, в світі. Але ну це позиція страуса, то насправді, коли заховаю голову в пісок, то мені здається, що дійсності, яка є насправді, її не існує, бо мені в тому піску здається, що просто реальність є інша.
А на вашу думку, який це був масштаб тих російських втручань? Тому що ми бачили заяви, між іншими, міністра цифровізації Польщі Krzysztofa Gawkowskiego, який заявив, що зафіксовані факт, факт, факти російського втручання у вибори. No i antyukraińskie інформаційні кампанії були зафіксовані в соціальних мережах. Як на вашу думку, вони вплинули на результат виборів?
Ну, це не говоримо тільки напередодні цієї виборчої кампанії, але Росія інвестувала в вплив на в польські вибори, на стан суспільної думки десятиліттями. І це ж ми прекрасно розуміємо, що Росія давно вже розробила план підкорення Польщі, де розвиток антирос-, антиукраїнських настроїв та й антисемітських, антиєвропейських стояв на, на, на чільних позиціях. Тобто спочатку Росія, так як завжди це робить, вона впливає на стан умів інших суспільств, а тоді починаються наступні елементи втручання і в, в, ну, підвищування градуса внутрішнього протистояння і загроз. Ми ж пам'ятаємо, що минулого року відбулися пожежі на складах, на, на ринках великі. Виявилося, що це все, або майже все, діло рук російської, російської, російських спецслужб. Ну, на жаль, з використанням українських громадян. Це треба додати. Тобто спецоперація дуже така філігранна і націлена на те, щоб не тільки підвищувати градус небезпеки серед поляків, а ще й спрямовувати в цю загрозу, чи джерело цієї загрози, щоб вони, щоб поляки побачили в українцях.
Не лише у Польщі цієї неділі були вибори, власне, в Румунії відбувся другий тур президентських виборів і перемога проєвропейського кандидата мера Бухаресту Нікушора Дана. Це така позитивна новина для України, але тим не менш тенденція до зростання популярності ультраправих сил доволі серйозна, і розрив з російським кандидатом Джордже Сіміоном лише сім відсотків. Про які тенденції можна говорити і що це означає для України? Попрошу відповісти коротко, маємо хвилину.
Ну, дай Боже, щоб такий розрив між проєвропейським демократичним кандидатом і про умовно анти, антиєвропейським в Польщі ми першого червня зафіксували, тоді будемо говорити про велику перемогу польської демократії. Але тенденції очевидні і зрозумілі на цілому, цілому демократичному світі, аналіз їхній глибокий, але румунський приклад показує, коли люди мобілізуються, коли розуміють рівень загроз, які виклики, які перед якими стоять, тоді можуть перемогти будь-яке зло, і тоді країна має шанс розвиватися в позитивному проєвропейському напрямку.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Нагадаю, що ми розмовляли з Мирославом Чехом, журналістом, екс-депутатом Сейму Республіки Польща.